Оришка підслуховувала під дверима кабінету Олега. Потім бачить, як Марічка виходить після їхнього вечора з шампанським. Оришка вирішує зіграти на емоціях і зробити все, щоб вибити її з рівноваги.
Ну що, гарно повеселилася? Що, як шампанське на смак з чужими чоловіками? Вибачте, ви про що? Ой, яка наївна! Ти що, справді повірила, що він тобі щось винен, що це більше, ніж просто забавки? Я не розумію, чого ви добиваєтесь? Я добиваюсь, щоб ти зрозуміла, хто ти є. Ти ніхто, Олег завжди повертався до мене. І знаєш що? Він тобі нічого не обіцяв. Просто тобі захотілось казки, а він чоловік, у нього потреби. Ти просто ще одна дурненька, яка подумала, що може зайняти моє місце. Але слухай уважно, Олег завжди мій. Завжди був і буде, а ти, ти просто чергова розвага. <laughs> Ой, куди ж ти так поспішаєш, правда болить, ага?
Далі буде, підпишись та дивись, задум та озвучка, веб-розробка.